З шістнадцятого серпня. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ України. Згідно з документом, українці можуть в'їжджати та перебувати на території Панами без візи з максимальним терміном до дев'яноста діб. Якщо ж мета поїздки є туризм або здійснення іншої неприбуткової діяльності, то строк перебування збільшується до ста вісімдесяти днів з дати першого в'їзду. Неякісні продукти вилучають. Працівники ветеринарної міліції Донецької області перевіряють на відповідність усім нормам заклади харчування та місця продажу їжі. Про знайдені порушення у нашому наступному сюжеті.
На Донеччині правоохоронці виявили місця продажу неякісної харчової продукції. Її продавали у Донецьку, Докучаєвську та на Азовському узбережжі.
В Докучаевске мы выезжали по жалобе на рынке, там проводилась несанкционированная торговля вдоль территории рынка. Также на рынке, при проверке рынка тоже были вы-, рынков были выявлены некоторые нарушения. В городе Донецке тоже к нам обратились с письменным заявлением граждане, что в одном из общепитов в городе Донецке реализуется продукция с нарушениями. Сотрудники нашего отдела выезжали, документировали данный факт и направляли материалы по в заинтересованные службы.
На Азовському узбережжі правоохоронці виявили порушення у місці продажу риби. На продукцію не було жодних документів та вона не відповідала санітарним нормам. Товар одразу ж вилучили. Також у місцях відпочинку біля Азовського моря неякісна їжа активно продається на пляжах. Це та ж пахлава, кукурудза, морозиво тощо. Спеціалісти радять утримуватись від таких покупок.
Изготавливается это все в кустарных условиях, зачастую не из продуктов не первой свежести. Поэтому мы рекомендуем на пляжах вообще ничего не покупать.
Причина того, що цифра викритих порушень замала, за все літо їх у регіоні всього три, пов'язана із законодавством. Справа в тому, що працівники М В С повинні сповістити суб'єкти господарювання, які планують перевірити, за десять днів до цього. Тож нелегальні точки продажу перед візитом правоохоронців одразу ж зникають. Данило Ширшиков, Регіональна служба новин.
Неякісні продукти можуть стати причиною захворювання на сальмонельоз. У Донецькій області рівень захворювання збільшився на двадцять два відсотки, ніж торік. Проте, за словами медиків, це не епідемія. Що треба робити, аби запобігти недузі, дізнайтеся далі у сюжеті.
Влітку зростає небезпека захворіти на сальмонельоз. Рівень захворювання на Донеччині цьогоріч збільшився на двадцять два відсотки у порівнянні з минулим роком. Бактерія сальмонелла живе у харчових продуктах до декількох місяців при температурі тридцять п'ять тридцять сім градусів вище нуля. При цьому не гинуть бактерії при заморожуванні чи довгому зберіганні продуктів.
Заразиться в основном сальмонеллезом можно через э, мясо птиц, э, пищевые продукты, яйца, которые загрязнены возбудителем, при нарушении технологии приготовления пищи, нарушении сроков хранения. Яйца куриные опасны тем, что Они загрязнены снаружи. Э, Такая особенность э, сальмонеллезной инфекции, что э, внутри яиц, если будет целостная э, м, э, м, скорлупа и не загрязненная, и если будет мыться яйца перед тем, как их приготавливать, то не должно быть возбудителя.
Епідемія захворювання виникає один раз на три-п'ять років. За словами експертів, цього року вона може очікуватися, хоча запевняють, що досі мали місце лише одиничні випадки.
Эта вся заболеваемость не э, связана каким-либо централизованным фактором передачи, это спорадические случаи, которые регистри- регистрируются на территории всей области. Спорадические, ну то есть это не связаны централизованным фактором, то есть они э, имеют э, такое единичное значение в каждой конкретной ситуации.
Попереджений, тому врятований. Аби не захворіти, треба дотримуватися правил особистої гігієни, термінів та умов зберігання продуктів, не купатися в заборонених місцях. Проте, якщо є перші симптоми, а це головний біль, температура, слабкість, діарея, блювота, треба одразу звертатися до лікаря. Самолікування категорично заборонено. Марія Голобокова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Донеччину відвідала група громадян Угорщини. Любителі історії вшанували пам'ять своїх співвітчизників, інтернованих угорців німецького походження.
Вісім хлопців і одна дівчина подолали тисячі кілометрів на байках, щоб побувати на місцях поховань сотень безвинно загиблих земляків. По закінченні війни велику групу цивільного населення привезли з Угорщини на Донбас відновлювати промисловість, зруйновану війною.
Hát először is nagyon meghatódott vagyok, hogy eljutottunk ide,
Тут, на цій землі, я відчуваю солідарність з тими людьми, які були сюди привезені попри їхню волю і тут загинули.
és azoknak az emlékére, akik ártatlanul meghaltak.
Цвинтарів навколо Сніжного, де упокоїлися інтерновані угорці, нараховується чотири. І зараз ще дуже важко підрахувати, скільки безвинних душ загинуло за колючим дротом.
По свидетельствам очевидцев, и венгры, мирное население венгерское сюда пригонялось. Потом, когда в сорок третьем году освободили эту территорию, были и пленные венгры, и те, которые здесь работали, они оста-, оставались на восстановление шахт, здесь работали до сорок пятого года. И те, которые умирали здесь на восстановлении, их здесь хоронили и во время оккупации, и после. В сорок пятом году их всех отправляли, депортировали на родину.
Група наших гостей дуже неоднорідна за фахом. Серед них є і фермери, є і програмісти. Їх об'єднала любов до історії і повага до пам'яті співвітчизників.
Es gibt einen Verein in, in Debosch, in der kleinen Stadt.
У маленькому містечку Дебош існує організація, яка займається історією, і ось ці люди і вирішили організувати поїздку сюди.
Das ist ein Verein, der sich mit der Geschichte beschäftigt. Und die Leute von diesem Verein haben
Угорці привезли з собою хрест, який передали до місцевої церкви, встановили пам'ятну табличку на одному з місць поховань та залишили багато вінків, які отримали від родичів та друзів інтернованих. На стрічках написано кілька десятків імен, і це можна порівняти з краплею в морі.
В Донбассе было огромное количество пленных и интернированных.
Ну, по самым скромным подсчетам, э, где-то порядка четырёхсот, даже четырёхсот с лишним тысяч пленных суммарно. Интернированных даже было больше, чем пленных. Где-то двести с лишним тысяч. Пленных было сто тридцать — сто сорок тысяч.
Наші гості помолилися за душі загиблих на війні і в післявоєнні часи, і того ж дня вирушили додому. Зоя Рязанцева, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Двоє людей загинули та одного шпиталізовано у Слов'янську. Усі вони отруїлись випарами сірководню під час робіт на каналізаційному колекторі. Про це повідомляє офіційний сайт Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Донецькій області. За повідомленням місцевих ЗМІ, один чоловік спустився у колектор на глибину три метри та втратив свідомість. Його напарник намагався врятувати колегу, але лише розділив долю нещасного. Тіла двох загиблих підняті, а потерпілий у задовільному стані перебуває у лікарні Слов'янська. Ще одна загибель людини сталася у Слов'янському районі поблизу селища Сидорове на березі річки Сіверський Донець. Там на намет з людиною впало дерево. Чоловік помер на місці. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій регіону. Прикра новина від боксерської дружини. сьомого серпня, маючи всього п'ятдесят три роки, пішов з життя Олександр Ягубкін. Його недарма звали «Залізна рукавиця». Свого часу він завоював такі титули: чотириразовий чемпіон ес ер ес ер, триразовий чемпіон Європи, чемпіон світу та володар Кубка світу. Виступав у першій важкій вазі до дев'яноста одного кілограма.
Бокс не був його єдиною пристрастю, і якби не травма, він, можливо, був би плавцем. Олександр Ягубкін народився в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у Донецьку. У тринадцять зайнявся боксом. До тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, поки не став жертвою партійних інтриг, боксер встиг завоювати всі можливі аматорські титули своєї ваги, крім олімпійського чемпіонства.
Это великий боксер, э, выдающий, он трехкратный чемпион Европы, чемпион мира. Кстати, впервые в истории украинского бокса он стал первым чемпионом мира в тяжелом весе.
Александр Ягубкин демонстрировал на ринге высокое, высокую технику, тактику ведения боя. Он был не ударным боксером-тяжеловесом, но он, он прекрасно двигался, прекрасно э, был разнообразный технико-тактических, э, арсенал был очень богатый, технико-тактический арсенал. И поэтому э, все бои выиграл очень убедительно, очень явно, и равных ему на протяжении практически десяти лет не было на ринге. И даже те американские боксеры, когда всегда славились сильными боксерами-тяжеловесами, они не могли ничего с ним сделать.
Александра Геннадьевича Ягубкина я знал, когда он еще не был боксером. Его, в общем-то, привел его брат, двоюродный. Это самое привел. Это было в семьдесят четвёртом году, в конце сентября, семнадцатого сентября. Значит, ну, пришел мальчишка, высокенький такой, подвижный. Ну и посмотрели на него, начали заниматься с ним. Прошло где-то месячишко, я понял, что у меня в руках жар-птица.
Незадовго до смерті Олександр Ягубкін мав серйозні проблеми із серцем. Саме воно його і підвело сьомого серпня. Легенду радянського боксу ховатимуть у п'ятницю на цвинтарі Донецьке море. Сергій Молотков, Регіональна служба новин.
Продовжуючи випуск, далі ми вам розкажемо про інші події. Він також погодився стати помаранчево-чорним. двадцятирічний півзахисник Атлетіко Мінейро Бернард підписав контракт із донецьким футбольним клубом «Шахтар» строком на п'ять років. Про це повідомляє офіційний сайт гірників. Трансферна вартість бразильського півзахисника склала двадцять п'ять мільйонів євро. Даріо Срна став кращим гравцем липня. Дмитро Гречишкін забив найкращого гола. Такий підсумок місяця, що минув, підбили фани «Шахтаря». Футболістам нічого не лишалося, як відвідати тих, хто міцно тримає за них кулаки у найвідповідальніші моменти.
Даріо Срна та Дмитро Гречишкін у Донецькій обласній лікарні відновного лікування. Щоправда, тут їм доводиться не лікуватися, а щиро відповідати на почасти провокаційні питання вболівальників. Так ми дізналися, що Дмитро не любив хімії та фізики і добре вчився лише до шостого класу. Крім того, має проблеми в особистому житті. А Даріо зізнався, що все-таки не жалкує про те, що не змінив своєї прописки на, скажімо, західноєвропейську, хоч футбол і зробив його людиною світу.
Если бы я играл в «Шахтере», и если бы меня не приглашали в сборную Хорватии, я бы с удовольствием забрал паспорт Украины и играл за Украину.
Цікаво, що футбольної кар'єри гравці власним дітям, у кого вони є, бажають не дуже. Даріо це пояснює тим, що в нього донька, Дмитро ж впевнений, що дитина має право на власний вибір. А ось і голос старшого покоління.
Многое надо положить в своей жизни для того, чтобы стать хорошим футболистом. От многого надо отказаться. Вот. Но это потом оно как бы и окупится.
Тим часом Дмитро каже, що інакше, ніж у футболі, він своє життя не уявляє. Про м'яч, забитий до воріт Говерли, і який став кращим у липні, згадує навіть трохи недбало, ніби це якась випадковість.
Да как, э, на подборе сыграл, э, ударил, попал, можно так сказать. О чем думал? О том, что принес пользу команде. Тогда счет был ноль ноль, забил гол, знал, что немножко уверенности придаст этот гол. И игра не такой нервной будет, а немножко раскрепостимся. И уверен, что, ну, в конце получилось забить второй мяч, но уверен был, что еще и второй, и, может, даже третий забил.
Фани натомість кажуть, що гірники все-таки розрадили їм трохи лікарняне життя, а воно тут таки не дуже комфортне для футбольного вболівальника.
С телевидением тут очень сложно. Э, показывают практически каналы, те, по которым футбол не идет. И вот э, стараемся выезжать, организовывают, видимо, клуб или кто-то выезды на матчи домашние. Вот стараемся по возможности, то как получается, ездить на все эти Да, мероприятия.
На стадион трудно ездить на коляске, приходится ли на машине. На автобус что дают, я на нем не езжу, потому что там надо на руках, заносят, выносят, это сильно тяжело для меня.
І все-таки, судячи з усього, яким би титулованим футболіст не був, але куди йому без дванадцятого гравця. Саме тому Даріо Срна пообіцяв пацієнтам, що помаранчево-чорні придбають для лікарні автобус, який спростить відвідини матчів людям з обмеженими фізичними можливостями. Сергій Молотков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Головним тренером донецького «Металурга» призначили російського спеціаліста Сергія Ташуєва. Він до цього працював у чотирнадцяти командах першої та другої ліги. Останні його клуби – «Салют», «Краснодар» та «Нальчицький «Спартак». І все-таки зараз дії донечан координує виконуючий обов'язки наставника «Білих ведмедів» Володимир П'ятенко. Саме під його кермом вони намагаються здолати «Кукес». Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Побачимось завтра у цій же годині. Я ж з вами прощаюся. На все добре і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у п'ятницю дев'ятого серпня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять шість тридцять один. По Донецьку вночі від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля, вдень плюс двадцять два двадцять дев'ять. Атмосферний тиск не змінюватиметься.